Вітаю, друзі! Сьогодні на каналі Цікаві гаджети вас чекає огляд айфона від OPPO. Мова йде про OPPO AI Phone Reno 13 Pro. Цікаво обіграли. Чи є тут ще щось варте уваги? Розглянемо докладніше. В комплект постачання OPPO Reno13 Pro входить документація, скріпка, кабель для зарядки з роз'ємом USB Type-C і більше в коробці нічого немає. Немає ані чохла, ані зарядного пристрою. Єдине, чим нас радують, це захисною плівкою на екрані. OPPO Reno13 Pro має маленькі рамки навколо дисплея. Грані по краях трошки закруглені. В отворі дисплея є виріз під фронтальну камеру. На задній панелі ми маємо надпис бренду та чималий блок камер. Задня панель матова, вона не збирає відбитки пальців, але, на жаль, вона слизька. Під час тестування я постійно переймався, що смартфон може вислизнути з рук. З чохлом повинно бути краще, але чохла в комплекті немає. На правій бічній грані є кнопка живлення та спарена кнопка регулювання гучності. На нижній грані ми бачимо отвір мультимедійного динаміку, роз'єм USB Type-C, отвір мікрофону та слот для карт. На лівій грані нічого немає. Зверху ми бачимо другий динамік, другий мікрофон та інфрачервоний порт. Слот для карт тут подвійний, можна встановити дві сім-карти, але, на жаль, місця для карти пам'яті тут не знайшлося. Лоток має гумку для забезпечення герметичності. Мені на огляд потрапив смартфон у кольорі графітовий сірий. Ще є світлий варіант під назвою Лавандовий метелик. Смартфон OPPO Reno13 Pro отримав дисплей діагоналю 6,83 дюйма з роздільною здатністю Full HD+ 2800 на 1272 пікселя. Тип панелі AMOLED. Екран відтворює 100% колірної гами DCI-P3. Типова максимальна яскравість становить 600 ніт, а пікова яскравість 1200 ніт. Смартфон дозволяє індивідуально налаштувати кольори, можна вибрати різні варіанти роздільної здатності, можна встановити високу частоту оновлення зображення 120 Гц. Екран тут дуже якісний. Дивитись відео на ньому приємно та комфортно користуватись на яскравому сонці. Смартфон отримав процесор MediaTek Dimensity 8350, доступно 12 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ вбудованого сховища. Оперативну пам'ять можна додатково розширити до 12 ГБ за рахунок сховища. В смартфоні є модуль NFC, його можна використовувати для безконтактних платежів.
Є стерео, причому динаміки досить гучні і якісні. Сканер відбитків пальців розташований в дисплеї. Працює без нарікань, швидко і точно. Розпізнавання обличчя теж відпрацьовує ідеально. В темноті екран спрацьовує як підсвітка. Процесор Dimensity 8350 досить потужний. В тесті AnTuTu мій екземпляр набрав 1 339 000 балів. Результати інших тестів продуктивності ви можете зараз бачити на екрані. Продуктивності процесора цілком достатньо для виконання всіх повсякденних завдань. В іграх можна встановлювати високе налаштування якості графіки і не турбуватися за можливі гальмування. Все працює плавно, швидко, лагів не спостерігається. Грати приємно та комфортно. Після довгої гри смартфон нагрівається слабо. Тротлінг-тест показує незначне падіння продуктивності на рівні 14%. На задній панелі OPPO Reno 13 розташувалась потрійна камера. Вона включає головний модуль на 50 мегапікселів з оптичною системою стабілізації зображення, телефотокамеру на 50 мегапікселів з автофокусом та оптичною стабілізацією зображення та надширококутну 8-мегапіксельну камеру з автофокусом, але без оптичної стабілізації. Застосунок камери має професійний режим, режим запису відео, фоторежим, окремий портретний режим та додаткові режими знімання, в тому числі нічний, панораму та підводний режим. В камері є режим живих фото, є фільтри, вбудована ретуш обличчя та можливість коригування експозиції. За бажанням можна збільшити зображення в 2 рази, в 3,5 рази та в 7 разів. Камера OPPO Reno13 Pro робить чудові якісні знімки. Автоматика добре визначає експозицію та баланс білого, автофокус відпрацьовує швидко і точно, знімки яскраві та в міру насичені. При фотографуванні всередині приміщення шумів небагато. Портрети виходять якісні та деталізовані. Фон відділяється досить коректно. Запис відео можливий з роздільною здатністю Full HD або 4К з частотою 30 або 60 кадрів на секунду. Є додатковий режим стабілізації зображення, але він працює лише для формату Full HD з частотою 60 кадрів на секунду. І ще круто, можна відрегулювати глибину різкості. Смартфон непогано знімає відео, хоча деталізації хотілося б трішечки більше. Картинку рятує оптична система стабілізації зображення. Наближувати зображення можна прямо в процесі знімання відео. Для цього не треба зупиняти запис. Фронтальна камера в отворі дисплея має роздільну здатність 50 мегапікселів та підтримує автофокус. Якість знімків на фронтальну камеру гарна, але інколи можуть виникати помилки з визначенням балансу білого.
Смартфон має батарею місткістю 5800 мАч. Підтримується швидка зарядка потужністю 80 Вт, але сумісний зарядний пристрій в комплект постачання не входить. При типовому використанні смартфону батареї цілком вистачає на 1,5 дні. Якщо не напосідати на ігри та відео, можна розтягнути і на 2 дні. В налаштуваннях можна вибрати режим роботи – збалансований, режим енергозбереження або режим високої продуктивності. Смартфон OPPO Reno13 Pro працює під управлінням операційної системи ColorOS 15 на базі Android 15. Система працює швидко і плавно, все чудово перекладено українською мовою. В оболонці реалізовані функції штучного інтелекту. Наприклад, штучний інтелект допомагає редагувати фотографії. Ще є перекладач, але, на жаль, він не підтримує українську мову. Ще з корисного універсальний інфрачервоний пульт. Підіб'ємо підсумки. Плюси: якісний екран, великий запас сховища, потужний процесор, дуже класна камера, велика батарея, підтримка швидкої зарядки, є NFC, є стерео, є корисні функції штучного інтелекту. Мінуси: бідна комплектація, немає роз'єму для дротових навушників, немає слота для карти пам'яті, не всі заявлені функції штучного інтелекту наразі корисні в Україні. І ще як недолік я б назвав ціну. Зараз смартфон OPPO Reno13 Pro в конфігурації 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованого сховища продають за ціною 30 тисяч гривень. Так, смартфон класний, я згоден, але ціну хотілося б бачити тисяч на 5-7 меншою, враховуючи бідненьку комплектацію. Коли ціна опуститься або під акцію, це буде достойний кандидат на покупку. А як вам OPPO Reno13 Pro? Вартує своїх грошей? Напишіть свою думку в коментарях. І підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі про нові цікаві гаджети.